Друзі, сьогодні ма порадувала мене приємним сюрпризом. А що може бути приємнішим за смаколики? Тільки ласощі Wanpy.
Пі.
Ммм, скільки смакоти!
Ці.
Цікаво, щось новеньке. Ви тільки подивіться на це гарне пакування.
Ке. Wow.
Мені, як дівчинці, дуже приємно отримувати такі пакунки.
Ульки.
Улюблені кремові ласощі й нова серія крем-супів від Wanpy. Не можу себе стримувати, потрібно терміново спробувати.
Пі.
А які космічні смаки!
Т.
Тунець з курочкою та морквою, лосось з куркою та морквою, качка з гарбузом.
Кою.
Ну це щось надзвичайне.
Не.
Склад багатий на вітаміни, легко засвоюється і підходить навіть кошенятам. Менше слів, більше діла. Лапка вказує на тунця з курочкою та морквою, значить, з нього і почнемо.
Від.
Відкриваємо та заповнюємо тарілочку смакотою.
М.
Ммм, яка ніжна кремова текстура, вже слинка тече. Нарешті смакую. Знаєте, тепер я розумію, що таке божественна їжа. Відчуй себе богинею, спробуй крем-суп Wanpy.